Заходжу я в свій хлівчик. Вже стіночка моя підсихає. Але ми змурували вчора ще одну. Слухайте, мені аж обідно. Приходжу, щоб з ними пообщатися. А вони, слухайте, попи понаставляли і сплять. А на цього красавчика гляньте. Гляньте, ну, який хитрий. Він спить, як на подушці. Оце плитку взяла, я побілила, зробила неправильно, бачите, тут обложено плиткою, о, бачите. Я взяла і побілила, вони попами своїми обшурували. Мабуть, я більше її білити не буду. Для чого? Вчора поміняла тирсочку їм вечором і вечором змурувала ще одну таку перегородочку, але не до кінця, бачите? А змурували по тій причині, що вони оцю тирсу розносять всюди тими лапками своїми. Вони осюди ходять в туалет, слухайте. Але виховані, капець, слухайте. <laughs> От змурувала я, ну не я, змурувала цю перегородочку. Тут є їм вихід, тут територія для їхнього, для всяких нужд. От, тому що клітка дуже велика. Дайте, ну, я покажу здалека. О, бачите, велика. Отут вроді би 4 метри ширина і 2 метри, вроді би, навіть більше, ніж 2 метри. Отак довжина, а так ширина 2 метри. От. Ну, вони ще маленькі, але їм є де походити так само. Вчора ще повісили ми ніпель. Бачите? Вони вже п'ють водичку з ніпеля, хоч він і для більших свиней. А й думаю, попробую. Слухайте, вони п'ють собі. Оцю кастрюльку мені треба срочно поміняти. Треба кормушку купити нормальну таку, тому що, ну, каструля совається, знаєте. Вони не розкидають нічого, але ж самі вони цього не понімають, що вона ж совається. Зараз я вам збільшу цього хлопця. Гляньте, ну. Він так просто, гляньте, понаїдалися. Чого свині, кажуть, кричать? От сьогодні ми говорили з моїм племянником, переписувались. Він каже, потім будуть вони кричать, будуть чухатися об стіни, стіни ці можуть попадати. Дайте зроблю меншеньку, так як воно повинно бути натуральне. От, і це. А я кажу, Там, де я купувала свиней, я зайшла, там такий цілий коридор. Справа, зліва, справа, зліва, справа. Він не ферма, це приватна людина тримає. От. Там тишина, вони всі сплять. Я зайшла, кажу: "Ого, даже нічого не чуть". А він каже: "Як може бути чути, коли постійно стоїть їда?" Ну, у нього ж не в такому стоїть, як оце в мене. Це в мене, поки я, мені ж треба все настроїть, знаєте. От. І це, як стоїть постійна їда. Дивіться приклад. Їда стоїть. Вода була в кастрюльці, поки ніпель мені не прибив сусід. О. Вони встали, поїли, воду попили, зганяли туди от. І слухайте, і прямою наводкою спать. Чухатися вони не будуть, тому що вони проколені вже івермектином. І в цю суботу я маю робити повторну прививку. Від, ну, чи вакцина, чи прививка, чи як воно, ну, укол буду робити. Це для того, щоб не було в них глистів, щоб не було в них вошей, негарно сказати, але скажу так, як є, то ж свині. От, щоб в них там не було нічого. Івермектин. Хто займається свиньми, це знає добре, що це таке і для чого його роблять. Чого їм чухаться, слухайте. <laughs> Вони наїлись, попили, сходили в туалет, да й спать полягали. І вчора цей хлопчик, що в мене мурував оцю стіночку, мокра ще, я його все потім позабілюю, але ж хай воно лучше мені добре висохне, щоб це ж як я буду білити, щоб воно не облітало потім. Він каже, але, каже, свині сплять, але, каже, у нас теж так само. Ну, тому що постійна їда стоїть, воно лише не поїсть. Я буду кормити тільки сухим, бачите, вони вже тут трохи тирси понаносили. От, буду кормити сухим. Спочатку він мені сказав пару днів подавати один ячмінь. От, потім ввести цю пшеницю. Каже: "Не годуйте", я не годую. От мені ж треба купляти кукурузу, я її сама не вирощу, знаєте, а куплена — це страх, що робиться, вона вся кроплена. От. І, ну, коротше говоря, що я пшениця, кукуруза, подивлюсь там, які вітамінки. Я все слухаю, що він мені говорить, цей мужчина, тому що свині — це мій перший такий, мій, як сказати, героїчний поступок. От. Ну, треба все в житті попробувати. Як мої такі хальосенькі. Бачите, слухайте, спить, кажеться, геть улибається, бачите? О.
Там така підлога, можна тут даже було й тирси не стелить. Вчора, як я поміняла тирсу і помила з хлоркою тут, от, то це. То я таку рукою попробувала, отам, де вони сплять, слухайте, там таке аж гаряче, плитка нагрівається. А я думаю, постелю тирсу. Потім побачу, може, не буду, бо тут, як сказати, боже, по-іспанськи вже думаю, no hace falta. Немає потреби. Ну, немає потреби. Бачите, стільки років пробула в Іспанії, і ці слова в мене проскакують. Хай лучше іспанські, чим кацапські вредителі. Отаке. Ой, гляньте, таке воно пузате. Ну, він поки не наїсться, слухайте, поки він не наїсться, він тут якийсь цар. <laughs> Мафія. Він поки не наїсться, він нікого не підпустить. Ох, він пішов собі спать, прийшли дівчата їсти. Трохи негарно, плитка сіра. Трохи негарно. Це плитка така, як на підлозі сіра, але ж трошечки, чи такі самі квадратики. Да, точно така сама, як на підлозі. Бачите, там я мила, пообмивала теж біля цього. Всюди побілила, але вони його, ну, лягають спать, опа, по плитці, знаєте, то бере туди носом лягає, ну і обтирає. А це не смертельно. Мені головне, щоб був порядок, чистота. А як буде чистота і порядок, буде всюди порядок. Ну, все буде добренько. Дверці тут потім зробляться. Отака двохкімнатна, ще такого, мабуть, ні в кого немає. Двохкімнатні апартаменти. <laughs> Отаке. Мусили вчора шурупами закрутити сильно такими здоровезними оцю каналізацію. Слухайте, я приходжу, вони цю решотку зняли. Під решоткою там такий поплавок витягнули. І заглядають туди в каналізацію. Вони не впадуть нічого. Але ж на що вони мають мені там це риться? Там така горловинка тоненька. Але чого вони мають нюхати ту каналізацію? Це в мене септик, каналізація йде в септик, і септик зроблений тільки для хліва. Септик для хати другий, он ще поїлочка. Але ми вирішили ту більшу ставити. Тут, бачите, тут для маленьких, тут для більших. Колись в Антона Голенко я купляла її. От, але вирішили, що це хватає поки цієї. Отаке пішла я. Бачите, нема з ким общатися мені. Купила, щоб общатися. А ви дрихнете постійно. Тільки своїми цими п'ятачками ворушать.
Бачите, їм добре, бо їм тепленько, вони нагодовані, напоєні. В чистоті. Ви гляньте на ці лапочки. Гляньте, ну які лапочки чисті. Дайте збільшу. О, гляньте на ці лапочки. Вчора цей хлопець каже, ми привезли таких смердячих, а які вони чисті стали. Мусять бути чисті, тому що я люблю порядочок. І так і легше, якщо порядок, то воно прийшла не запускать, не назбирувати отого всього, що тут воно робиться. З віничком зібрала, протерла і тишина, і добро, і мені добре, і їм добре. Добренько, бо дуже велике відео зробила. Хай вони собі ростуть, хай відпочивають, трошки ще збільшила. Не можу сама намалюбуватися. Ай, Боже, Боже, ножками крутять. Сплять, як діти, слухайте. Оцім біленьким буде 7 листопада 2 місяці. Оцім біленьким. А цей хлопчик менший, 14 листопада буде 2 місяці. Він на тиждень менший, але бачите, ці свині, в них якась така порода, вони довгі дуже. А цей такий, як стоїть, так він, слухайте, він як колобок, він квадратний. По спині тако дивлюся, він такий, ну такий. А які попи. <laughs> Ух, потягується. Про тебе, про тебе говорю. Добренько, все. Дякую за те, що ви дивитесь мене. Дуже мені приємно, прямо, прямо так приємно. Дуже велике всім дякую. Пишіть коментарі, підказуйте, тому що це в мене перша моя така практика із свиньми. Я держала багато, 6 років всього я живу в селі. І за цих 6 років в мене були перепілки, кози, все було. Хворіла, мусила продавати. А зараз вирішила, я їх вже давно, я мрію їми, мріяла їми. Я як приїхала з Іспанії, позвала там одного мужчину, хлів якраз достроїли, і кажу: «Валера, роби мені перегородки отакі о. Буду купляти свині». Він: «Володимирівна, подумайте». Ну, Валера, роби це. Він сидить з дреллю тою чи шуруповерт, оці всі, як його, ну, такі планки мав, щоб до них мали бути дерев'яні перегородки. Я пішла в хату, він в вікно мені стукає: «Володимирівна, це ж монстри. Не треба вам свиней, це монстри, вони вам тут все спортять». Валера, іди роби. <laughs> Як спомню, ну ціле кіно можна зняти з нього було. Але все-таки моя мрія, бачите, здійснилася. О. Ой, чуть так, от забдере я мордочку так.
Іду я, хай сплять, все. Всім велике дякую. Ставте мені лайки, будь ласка. Якщо подобається, пишіть коментарі, підказуйте мені щось, щось рекомендуйте. Кажіть, чи я правильно утримую, чи неправильно, як воно має бути. І все за всі, дуже велике за все дякую всім. Всіх люблю.